Хоча на минулому тижні вже відбулася презентація осені з рясними дощами та нетривалим похолоданням, літо не відступило. Гарантом теплої та сонячної погоди виступив потужний антициклон, який завітав на Україну із сонячної Греції. Опікуватися нами буде антициклон ще найближчої доби, двадцять третього вересня, буде тепло та сонячно, вночі це дванадцять-чотирнадцять градусів, а вдень двадцять три двадцять п'ять. А от двадцять четвертого вересня доведеться сказати літу до побачення, тому що на території Житомирщини увірветься холодний фронт з півночі. Він принесе короткочасні дощі, зміну вітру з лагідного південного на рвучкий північний, а головне – похолодання, тому що цей фронт транспортує дуже холодне арктичне повітря. Якщо день двадцять четвертого вересня ще буде таким перехідним, вночі близько десяти градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять, то надалі очікуємо з двадцять п'ятого по двадцять сьоме вересня холодну погоду. Над Україною встановиться новий антициклон, але на цей раз він буде північний, холодний та непривітний. Температура вночі знизиться до двох-трьох градусів тепла, на поверхні ґрунту очікуємо заморозки нуль мінус два, що для цієї пори є небезпечним явищем погоди і належить до першого рівня небезпечності жовтого кольору. Температура вдень за рахунок сонця буде підвищуватись, але такий масив холодного повітря зможе прогрітися всього до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів. Дещо зміниться характер погоди на завершення тижня двадцять восьмого вересня, коли на Україну почне надходити більш м'яке повітря, але процес цей буде дуже повільний, вночі вже матимемо чотири-п'ять градусів тепла, а вдень близько сімнадцяти градусів.